Сьогодні, дітки, ми з вами пограємося в гру, яка називається "Чим відрізняється?" Ми з вами на картинці бачимо ось вікно. Воно гарне і в ньому видно небо блакитне. А тепер подивіться на це вікно та скажіть, чим воно відрізняється від попереднього. А ось ми бачимо з вами сніговика. Він холодний. Чим відрізняється какао від сніговика? Воно яке? Дивіться, яка солодка і смачна цукерка. Дітки, чим відрізняється лимон від цукерки? Він який? На картинці ми з вами бачимо двері. Вони відчинені. А на цій картинці двері що? Ось в цій кімнаті за вікном у нас ніч. А в цій кімнаті у нас ніч чи день? Подивіться уважно на картинку та скажіть, чим відрізняється у нас полуниця від сливи? Слива у нас овальна, а полуниця?